Після жнив залишилася на полі пшенична зернина. З нетерпінням чекала вона дощу, щоб заритися в сиру землю до настання холодів. Мимо пробігала мурашка і помітила зернину. Зраділа знахідці, узяла на спину важку ношу і повільно поповзла до мурашника, щоб до вечора встигнути додому.
Навіщо ти надриваєшся? Покинь мене тут.
Просила пшенична зернина. Якщо я тебе покину, ми залишимося на зиму без їжі. Нас багато, і кожен повинен працювати, щоб збільшити запаси в мурашнику. Тоді зернина подумала і сказала.
Я розумію твої турботи, але розумій і ти мене. Послухай мене уважно, розумна мурашко. Так знай же,
Казала зернина.
у мені таїться велика життєдайна сила. Моє призначення – народжувати нове життя. Давай укладемо з тобою угоду.
Яку угоду?
А ось яку. Якщо ти не потягнеш мене в мурашник і залишиш на рідному полі, то рівно через рік одержиш сто пшеничних зернин.
Здивована мурашка недовірливо похитала головою.
Вір мені, дорога мурашко, я кажу правду. Якщо ти зараз відмовишся від мене і зачекаєш, то потім я сторицею нагороджу твоє терпіння, і твій мурашник не постраждає.
Мурашка задумалася. Сто зернин замість однієї. Таке чудо буває тільки в казках. А як ти це зробиш?
Повір мені, це велика таємниця життя. А зараз вирий невеличку ямку, закопай мене, а влітку повертайся сюди.
У домовлений час мурашка прийшла на поле. Пшенична зернина дотримала своєї обіцянки.